Ой, який же ж ти неймовірний. Мої півонієво-тюльпанові вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Це канал ZhinkaAromat і я Світлана. Всім привіт з України. На початку відео ви бачили невеличкі нариси, які зроблені у Волинській Голандії, де мені пощастило бути не так давно, де на великій території заквітли різнокольорові, різних розмірів, різних форм та ароматів тюльпани. Новинкою та моїм відкриттям цього сезону стали саме півонієві тюльпани. Деякі з них ви бачите у мене ось тут в вазі. Це, звісно, не всі кольори, які були представлені. Це неймовірні квіти. Вони так пахнуть. Це суміш рожевої півонії та запашного тюльпану. Я не можу надихатися. Я щодня нюхаю і нюхаю, особливо оцей жовтий, бо запахи відрізняються. А цього запаху не менше і не менше.
Там продають цибулинки разом з квітами і охоче купують та висаджують у свої квітники. У мене квітника немає, і вдома у мене його не було на третьому поверсі, але я купила, цибулинки сховала в прохолодне темне місце. Я вірю, що вони доїдуть до Херсонщини і десь будуть посаджені. А ці квіти радували і радують мене. І, сподіваюсь, порадують і вас. Мені прийшла ідея зняти таку невеличку добірочку про аромати з нотою півонії та тюльпану. І раптом у мене пропав голос. Не могла працювати, ледь щось там шептала в зумі дітям. А квіти потрошку відходять, відходять. Мені так хотілося їх залишити у себе в відео. І як тільки з'явилась можливість, я знімаю. Сподіваюсь, мого голосу вистачить до кінця відео. Заздалегідь приношу вибачення за неякісний голос, але дуже хочу зняти це відео. В своїй добірці я буду показувати люксові аромати та каталожні. Звичайно, ароматів з цими нотами набагато більше. Але я добирала саме ті, які у мене у флаконах або принаймні у фірмовому пробничку. Але почати я хочу з аромату, якого у мене немає, але він був, і я дуже його любила і люблю, і не полишаю надії повернути його хоча б у невеличкому залишку у флаконі. Це Vintage Bloom від Jessica Simpson. Це для мене аромат травня, це аромат рожевої півонії, це аромат тепла, безтурботності, коли ти йдеш, можливо, в легесенькій кофтиночці, а то і просто без неї, а в якійсь футболці, навколо співають пташки, все таке тепле, квітуче, і ти йдеш у цій хмарині прекрасного квіткового аромату, де ти для себе відчуваєш саме рожеву півонію. Продовжу я ароматом, який у мене в фірмовому пробничку, це Cartier Carat. В цьому ароматі така квіткова піраміда і квіти здебільшого весняні. Тут і гіацинт, і нарцис, і тюльпан, і мімоза, тут і фіалка, тут є і іланг-іланг, тут є мускус, зелені ноти і навіть є груша і бергамот. І от в усьому цьому букеті я попередньо наносила на руку, щоб він ще більше розкрився. В усьому цьому букеті можна відчути і грушу. На фоні такого солодавого бергамотового фльору. Тут відчутно багато квітів і відчутно тюльпан. А ще як знаєш, що він там заявлений, То ти його прекрасно тут відчуваєш. Аромат весняний, аромат жіночний, аромат шлейфовий, легкий, запашний, неймовірний, та він тяне як магнит. Вірю, що багато хто з вас знає цей аромат і, можливо, поділяє мої такі захопливі емоції. Хтось, можливо, вже давно його носив і має гарні спогади про нього. Ще трішечки тримаю, якби для своєї ольфакторної бібліотеки. Але хочеться отак оприскатися, оприскатися і піти з ним у травень. Наступний аромат у мене також у фірмовому пробничку, і я його вже закінчила. Я ось його розбризкала останні крапельки. І це Ange ou Démon Givenchy. Ангел чи демон. Версія Le Secret. Аромат 2014 року. Я з ним познайомилась ще в ті часи, коли не захоплювалась парфумерією. І відчула я його у шлейфі від своєї найкращої подруги. Це також була весна. І ми прогулювались, і я кажу, а чим це так пахне? Оскільки знала, що подруга також не дуже захоплюється парфумерією. Назву вона не пам'ятала, а потім показала мені флакончик. Це був тестерний флакон без кришечки. Я почала шукати на сайті, читати про нього. І також дізналася, що там така цікава піраміда. Я зараз її спробую зачитати. Тут у верхніх нотах чайний лист, журавлина, лимон, грейпфрут, апельсин. В серці іде півонія, жасмин сампак, водяна лілія, троянда, гедіон, а в базі білий мускус, біла деревина, пачулі, амбервуд і ваніль. Я його для себе сприймаю як легкий, веснятий, хоча, я думаю, в любу пору року прекрасний, ненав'язливий, шлейфовий, компліментарний аромат з відчутними прекрасними квітковими нотами, серед яких є і півонія. Скільки вже хороших слів сказано про цей аромат «Аметист» від Lalique. Прекрасну, неймовірну композицію темних ягід. Тут чорна смородина, тут ожина, тут шовковиця, тут є полуниці. Звісно, тут є півонія, троянда, іланг-іланг.
І ваніль, і мускус, і перчик тут є. І все це неймовірний коктейль темних ягід. Ягоди тут відчуваються більше, але ж квіти. Квіти віддали всі свої аромати, віддали всю свою красу, і тому ягоди так гарно грають. І тому ягоди такі соковиті, запашні, незабутні. Цю композицію я більше люблю в тепло, в жару навіть. Взимку він для мене трішечки такий, знаєте, обмежений. Він сидить близько, він боїться холоду, а от в тепло і в жару він пластичний, він розтікається, ви вся в цьому або весь в цьому ароматі. Якщо ви вважаєте, що він не стійкий, то, можливо, це особливості вашої шкіри, але його чути зранку до ночі. Це навіть не слова з пісні, це так і є. Зранку до ночі. Його база прекрасно відчутна, якщо ви спілкуєтеся з людиною з тіла. Прекрасно. Красавчик, красунчик, ягідний, з перчиночкою, соковитий, запашний аметист від Lalique. Можливо, хтось його не полюбив, не сприйняв. Пишіть про свої враження, мені буде дуже цікаво. А ось наступний красунчик – це базар від Крістіана Лакруа, який також до мене повернувся. Я хочу зазначити, що всі аромати, які я сьогодні показую, мабуть, два флакони придбала я. Один на барахолці і один виписала з сайту. Всі інші мені подаровані парфумерними друзями, підписниками, підписницями, за що я дуже-дуже вдячна. Маю можливість робити добірки. Отже, Крістіан Лакруа Базар. Тут така піраміда, я хочу її зачитати. Аромат 2002 року. У верхах лист і бруньки чорної смородини, персик, нектарин, перець та апельсиновий цвіт. В серці тут, звісно, є півонія, настурція, гібіскус, жасмин, цвіт абрикоса та франжипані. А в базі мускус, амбра, сандал, сікомор, дерево гуаяк, ірис та корінь фіалки. Сікомор – це, в принципі, французьке слово, здається, це платан. Платан же українською. Не перевірила, але сподіваюся, що так. Якщо я помилилась, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже багата піраміда і аромат такий легкий, Тепловесняно-літній. Для мене тут відчутний персичок. Такий персичок, знаєте, звичайний персик, бо персики бувають різні. Звичайний такий персик з квітами. Квіткоперсик. Можна визначити його для себе як квіткоперсик з кислиночкою від гібіскуса. І квіти тут, відповідно, віддають свою красу. Легкий, безтурботний, гарно тримається, дуже гарно тримається. В базі тут також відчутно от цю таку не кислий мускус, от кислий мускус, а гібіскусову кислиночку, трішечки мускусу, трішечки ягід залишається і квіточок. Сама півонія, вона, звісно, не виходить на якісь легко впізнавані ролі. Але, думаю, вона тут приклала всіх зусиль, щоб аромат Базар звучав гарно. А ще скажу, що я його в свою ту колекцію домашню купувала після відеоогляду Наталки Пі, яка мешкає в Фінляндії. Наталочко, якщо ти дивишся, привіт. Саме вона тоді мене надихнула всліпу, як це було в 99 випадках, придбати аромат Базар. І я про те не шкодувала. Радію, що повернувся. Це задоволення, а саме так називається аромат від Estée Lauder Pleasures, повернулось до мене точно в такому форматі, як і був, від парфумерної подруги Океанії. І він стояв у мене запакований, тому що я пам'ятала його аромат і чомусь не хотіла розпаковувати, щоб, скажімо так, не так швидко почав псуватися. <laughs> Такі забобони парфумерні. Але я ділилася ним зі своєю парфумерною подругою іншою, відкрила флакон, нанесла його і пригадала весь цей неймовірний калейдоскоп квітів. Тут в верхах зелені ноти, фрезія, рожевий перець, фіалка, лист фіалки, тубероза, червоні ягоди, в серці конвалія, півонія, бузок, лілія, троянда, жасмин, герань, карокарунд – це такий різновид білих квітів. В базі кедр, сандал, пачулі та мускус. Аромат квітковий-квітковий. Ну просто, от аромат весни. Знаю, що не всім подобається, звісно, для когось це вже пройдений етап. Але аромат красивий, аромат такої, знаєте, аромат, зараз скажу тавтологію, жіночної жінки. Жіночної жінки.
Хоча, звісно, носити можуть всі, і чоловіки. А цікаво, як він розкривається на чоловіках. Треба спробувати. Маю на кому. І, звісно, тут є півонія, про яку я говорю. І всі ці квіти, вони так довго тримаються. Цей аромат так він пашить, віддає всю цю смакоту, всю цю насиченість. Аромат багатий, насичений, можливо, дещо для когось важкуватий через велику кількість квітів. Але в цьому його і задоволення. Pleasures. І ще один аромат в такій же невеличкій пляшечці. Я про нього вже якось розповідала. Це Tous від Tous. І це аромат також білих квітів з цитрусами. Красивий, шлейфовий, весняний, виразний, яскравий. Він просто підхоплює своєю оцією весняно-свіжою хвилею і несе, і несе в літо. Аромат, який, я думаю, сподобається багатьом, принесе задоволення оточуючим і ще й будуть питати, а що так смачно пахне? А це пахне Tous. Півонія тут в ансамблі з іншими квітами, звісно, і вона тут, я думаю, грає не останню скрипку. Коли готувала добірочку, то з подивом дізналась, що нота півонії є в ароматі Amber Elixir від Oriflame. Я з ним знайома дуже давно. У мене був такий чудовий флакон з такими гранями кольору темної амбри. І я любила його в холод носити. І от як мед затягує муху, так мене він затягував в себе, от ольфакторно. І я відчувала оцю солодавість, нібито як від таких солодких мандаринок. І мигдалевість відчутна була, яка тут заявлена. І, звісно, амбра. Така шляхетна, густа, відшліфована, негучна. В цьому ароматі заявлений і виноград, і, здається, чорна смородина, і деревина тут є, і мускус. Але от найбільше мені йдуть оці ноти солодавої цитрусовості, мигдалевості і амбри, неймовірної, красивої, тягучої.
Навіть і трішечки виноград пробивається. І я дивлюсь на цей тревел, і знаєте, що хочу сказати? От коли я тримала в руках флакон, і флакон мені дуже подобався і подобається, то мені дещо мене шкребе от вигляд тревелу. Для мене форм-фактор грає велику роль. Це для мене дає ще плюс 100% успіху до самого сприйняття аромату. А якщо я раніше не тримала флакон, я з ним не знайома і я не можу сказати, що він мені подобається, то там відливант чи якийсь тревел не грає великої ролі. А от коли тобі подобається флакон, то тоді тревел я сприймаю трішки по-іншому. Чи так само у вас? Чи важливий для вас форм-фактор? Поділіться своїми враженнями, будь ласка. А я говорю про наступний аромат моєї добірки, і це протиріччя. Він так і називається Contradiction. Протиріччя. Аромат від Calvin Klein. Чому я його так для себе і визначаю, я поясню після того, як прочитаю вам піраміду. Аромат 1997 року. У верхах лілія, півонія, конвалія, орхідея, троянда, фальшивий жасмин. В серці евкаліпт, бузок, жасмин, ожина, в базі сандал, боби тонка та мускус. Чому я все ж таки для себе його називаю протиріччям? В тій піраміді, яку я зачитала, немає ніякого натяку на трави, на сухі трави. А я от вдихаю, я чую трави, а також він мені пахне гарним вермутом. А вермут же на травах настоїться. І оця якби алкогольна сухотравність, тільки алкоголю немає. Але це і не просто сухотравність. Ну, ось така специфічна. Давайте скажемо, безалкогольний вермут. Парфумерний безалкогольний вермут. От накрутила, да? Це потім проходить. Для мене це тримається ось на початку і трішечки так до серця. Потім все. Потім ці трави зникають, відчуття оцієї вермутовості зникає, і тоді йде квітковий блок, а квітів тут багато. І в базі він уже дає квіти і деревину. Тримається гарно, довго, але наскільки ж він все ж таки протиречивий. Contradiction, протиріччя. А ви знайомі з цим ароматом? Дякую вам, пані Олено, за те, що познайомили з цим прекрасним, неординарним, незвичайним, парфумерним, безалкогольним вермутом. Оце закрутила.
Тюліп від Miramax. Тюльпан. Наш український тюльпанчик. Не так давно в своїй добірці про аромати з нотою весняних квітів я про нього розповідала. На фрагрантиці передивилась всі там представлені аромати, в яких є тюльпан. Виявляється, їх не так вже й багато, доволі небагато. І я для себе відмітила, що з більшістю з них я, на жаль, вже не познайомлюсь. Але тут же себе втішила, що, мабуть, відсотків на 80 мене задовольняє цей наш червоний український тюльпан. Так, він для мене саме червоний. Коли я ходила полями тюльпанів і нюхала різні, різні, різні сорти, то знаходила подібний запах, і цей запах був саме в червоних тюльпанах або в таких темно-темно-рожевих. В цьому ароматі, крім ноти тюльпану, є ще фрезія, ревінь, є деревні ноти, є зелені ноти, звісно. Для мене це класичний червоний тюльпан, оберемок, букет класичних червоних тюльпанів зі жмутом оцих листочків, стебел. Вони прохолодні, вони з крапельками, чи то вранішньої роси, чи води після поливу. Букет запашний, дійсно тюльпановий, можливо, декому на старті трішечки грубувато, можливо, десь підспиртить, але це дуже швидко проходить. І крім тюльпанового аромату, тюльпанового задоволення, цей аромат може ще видавати і хвилі інші, дуже цікаві. Аромат бюджетний, на нашому ринку є. Підтримуємо нашого українського виробника і, якщо ви любите тюльпани, раджу до знайомства. Тюліп від Miramax. А завершу я свою добірку ароматом, в якому є і нота півонії, і нота тюльпану. І це аромат каталожний, не дуже розвіданого мною бренду Avon, до якого я в силу певних причин ставилася з прохолодою, але декілька флаконів вдома у мене було. І серед них був, звісно, In Love. In Love, закохана, закоханість. Я вперше почула його у шлейфі від своєї колеги. Я коли заходила в учительську, то вона просто була наповнена цим ароматом. І спочатку мені здавалося, що я там відчуваю ось якийсь такий дуже гарний парфумерний кавун, хоча тут його і близько немає. Я зараз зачитаю, що в піраміді.
У верхах тут карамбола, неролі, гранат, в серці водяна лілія, тюльпан, півонія, рожевий перець, тубероза, гарденія, а в базі амбра, мускус та деревні ноти. Де я чула тут кавун, я не знаю. Потім уже цих відчуттів у мене не було, і я його сприймала таким якимсь екзотичним квітковим букетом з екзотичними фруктами. Ну, от тут заявлена ця карамбола, можливо, вона так підіграє квітам. Ой, аромат настільки шлейфовий, настільки він компліментарний, бо я вже вся облилась, але я нанесу. Настільки він радісний, так довго тримається. Я його як наношу зранку, весь день, весь день він зі мною, він мене не полишає, він зі мною, і півонія з тюльпаном так тут гарно дружать, що надають неймовірних емоцій. Я просто в нього дійсно закохана. Я розумію, що це знятість, і якщо ви захочете, хіба ви знайдете десь відливантик, щоб познайомитись, а багато хто з вас уже і знайомий з ним. Хтось його любить, хтось, можливо, не любить, а я закохана. I'm in love. Я закохана в цей чудовий піонієво, тюльпаново, карамболієво, квітковий аромат. Ось така у мене сьогодні півонієво-тюльпанова добірочка. Дякую вам всім за увагу, дякую вам всім за підтримку, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Давайте підтримувати один одного, давайте надихатися один одним, бо ми ж українці, ми ж того варті. Ви ж пам'ятаєте, що все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде. Горло витримало.